Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні будемо шукати рядівки чи рядовки, як кому подобається, такі соснині. Дуже сьогодні гарна погода, тепла. Пару днів без дощу, підсохло. Люди вже громадять сади, палять. Життя продовжується, хоч скоро новий рік. Така погода. Хмарки трохи, вітер. Але сухо і тепло. Знайшов перші грибочки, вже трошки підсохли. Тут ще отакі є. Це свинушка, напевно. А може, теж яка рядовка. От вони підмерзлі, але ще можна знайти деякі гриби. Думаю, в траві їм нічого не сталося. Багато грибів вже пропало. Тут ще є. Зараз подивимося. Такі. Нема що брати, можна траванутися. Треба щось ліпше знайти.
Так як то гриб низької якості. От вони такі рядівочки. Ще є. От, а так нічого. Нема вже багато, трохи я позбирав. Бачу ще коріння, значить, ще хтось збирав. Такі кущі в нас позаростали. І що ще молоденькі. Дивіться, тільки почали рости. У нас тепло, так воно буде рости. То такий гриб. А може, і не буде. Якийсь жовтий знизу трохи. Все одно приємно пройтися такою сосниною. Свіже повітря. А то цілими днями сидіти вдома. Вже запух. От ще є гриби. Теж якісь такі. Трохи сикотно брати такі гриби. Можна, як я казав, траванутися. Треба знайти щось дуже красиве. Багато вже грибів пропало. Вони такими рядами. Тут ще є молодесенькі. Ще не розкрилися. Гриби є, але брати нема що на даний час. Можливо, там вгорі будуть ліпші. Я бачив там колись. То вже я таки позбирав нормально. Залишились тільки маленькі.
От ще є така. Та вже біленька. А що сірі? Я бачив фотографії, то вони сірі були, а тут у нас білі знизу. Якась рядовка не сіра чи що? Там різновиди різні. Так. Одні пишуть сірі, другі якісь там трав'янисті. Не поймеш. От ще є. Вони сірі вже та. От такі не дуже вони, але ще можна щось знайти. Дуже багато є трави. Я казав, від желудка, від гастриту, від язви. Отака трава. Ще на неї кажуть якісь бабині воші чи як. Якось так. Так цвіте колоском. Тут грибочкам вже капут. Тут дивіться, який здоровий. Якби не війна, було б все добре, а то якась мобілізація страшна, страшить. Зеленський виступав, не знав, що сказати. Як не президент. Грошей нема, всіх мобілізують. Платити не буду. Зброї нема, нічого нема. Не знати, що вони хочуть.
Штрафи по 50 тисяч за неявку. Це капець. Ще закон не прийняли, люди вже побігли в банки, до нотаріусів, переписують майно на своїх родичів. Щось ніхто не хоче воювати. Є купа поліції, нехай беруть. Люди навчені. Не бояться вбивати. Спеціально йшли в поліцію, нехай воюють. На їхнє місце можна набрати молодих років по 20. А то у нас такий ліс. Не хочеться про політику, не вона. Грибів мало тут. Нема вже що збирати. Можливо, другим разом, коли де вище знайду. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.